Там мене ставили на ноги, вчили ходити, зробили протези. Дружина підтримувала настільки потужно, що ну, я не мав права десь розкисати. А ти? Я кажу, зберуся, я йду у військкомат. Та це таке, це, це й досі надовго, я кажу. Д Р Г, Д Р Г, ми в шоці, немає ні зброї, нічого, що робити, як ото, хоч з лопатами. Ну, ми брати по ногам, тільки в нього лівої ноги немає, <laughs> в мене правої. Така ціла група таких, як я, ми стрибаємо на одній нозі вверх, коротше, з цим одноразком відбивати якийсь напад. Багато хто не знає, як це поводить з ветераном. Дивіться, ми всюди, вам, вам всім хана. Ось крестики малюються, коротше, здавайтесь. Здох, така злість на себе, як ти міг просто, тобі там ножку поцарапало, ти взяв здох. А в когось немає там руки, очей і так далі. І він живе, він знаходить, ну, щастя в цьому житті. Всі ветерани різні. Не треба боятися там хлопців, які приходять з війни. Важливий такий крок — перегорнути сторінку і почати читати нову главу.